Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити своє перше повноцінне відео тут на Ютубі, саме прям розмовного такого формату більш. Я вирішила взяти таку тему, чому важко бути собою. І мені зараз важко бути собою. Напевно, варто почати з того, як я сама готувалась до цього відео. На мені ось така сьогодні футболка, якийсь котик, якийсь смайлик і сердечки. Я коли <laughs> обирала цю футболку, думала, ну, не знаю, як мене сприймуть люди, наскільки серйозно, щось такого, але я така думаю, це ж я, це ж те, що мені подобається. Сама я можу думати, а чи є я справжньою прямо зараз, а чи дійсно я так думаю, а чи дійсно це я відчуваю? Я думаю, багато людей стикалося з тим, що вони грають якусь таку чужу роль, несправжню. Тому я сьогодні вирішила розібрати це. Я думаю, для багатьох є це чимось цікавим, чи у когось є якісь питання, тому почнемо. Звісно ж, це все відбувається в дитинстві. Хто б сумнівався, так? Так. Нас вчать, що є якийсь правильний і неправильний спосіб поводитися. Цьому вчать батьки, друзі, школа, просто суспільство. Вони формують наші очікування і рішення. Навіть коли ми думаємо, що ми приймаємо вибір самостійно, <laughs> ні. <laughs> Не завжди. Частина нашого «я» вже налаштована відповідати цим стандартам. Справжнє «я» не любить це програмування, що очевидно. Воно хоче свободи, хоче помилятися, хоче бути іноді дивакуватим, що є нормальним. Але ми боїмося проявляти цю цінність. Теж, хто б сумнівався. Нам важливо, щоб нас приймали, нас любили. Саме тут вже народжується внутрішній конфлікт. Ще одна причина, чому нам важко бути собою, це банально тому, що ми іноді самі не знаємо, хто ми є насправді. Про що я кажу? Деякі з нас могли думати, що я з однією людиною поводжуся ось так, а з іншою ось так. Наприклад, там з другом, з іншим другом, з мамою і ще хтось. Наприклад, ти можеш бути веселим і енергійним серед людей, але всередині ти відчуваєш порожнечу. Ти можеш бути людиною, про яку всі думають, що вона має все під контролем, що у неї всі під владою, але насправді краще не знати, що там всередині є. Цей розрив постійно створює напруження і змушує нас сумніватися у власній особистості. Але боятися бути собою – це абсолютно нормально. Що б я вам ще сказала, так? Але це дійсно правда, бо ми боїмося цього осуду, ми боїмося неприйняття. Сором нам може казати, що ось, не показуй свої справжні емоції, зараз тебе осудять, зараз тебе не приймуть. Все. <laughs> Це дійсно прям може відчуватися як кінець світу, але сором, сором – це не покарання, це просто сигнал, що потрібно бути чесним з собою, іноді погодитися на якусь маленьку незручність, чи який, на якийсь ризик, чи що хтось може тебе не прийняти, це може дати ту свободу, це може зробити нас реально живими і щасливими. І якщо знову повертатися до самого дитинства, то наша особистість ще формується там, як я й раніше сказала, через соціальні взаємодії. Тобто ось ця наша маска, вона насправді є нашим механізмом виживання. Ми тренували це в собі все наше життя, тому наше справжнє я не має завжди свого голосу, воно не завжди може проявлятися. Це не є чиєюсь провиною, це просто нормальний результат нашого розвитку. Але що можна вже зробити сьогодні, щоб відчути себе таким справжнім, більш вільним? Можна зробити одну таку маленьку, але дивну річ. Наприклад, різко заспівати в своїй кімнаті якусь свою улюблену пісню, чи то просто щось, що вам сподобається. Або помалювати щось хаотичне. Друге – це помічати моменти, коли є ось такі автоматичні дії, як треба це зробити, треба сказати так замість ні, чи щось інше. Спитайте себе, а чи дійсно це моє, а чи дійсно я цього хочу? І третє – це говорити прості речі вголос для себе. Наприклад, те, що мені зараз сумно, чи я зараз нічого не хочу робити, чи я хочу побути наодинці, будь-що. Це додає такого контакту з самим собою і тренує ось цю чесність, в першу чергу перед самим собою і далі вже з іншими людьми. Також хочу нагадати, що бути собою – це не про один великий прорив, це про щоденні чесності з собою, це не миттєвий результат. Я думаю, багато про це хто розуміє, але це більше як нагадування. Трошечки зупинитися і згадати, що завтра я не стану справжнім абсолютно чи щось такого, але ми можемо вже робити ці кроки, які сказали, чи, можливо, якісь у вас є свої. А тепер подумай. Не думай. <laughs> А тепер подумай, яким ти сьогодні був? Ти був більш справжнім, чи була справжньою, чи більш закритим і робив те, що так треба. Все це абсолютно нормально. Я просто дуже хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Я знаю, що, можливо, воно буде не таким суперкласним, ідеальним, але дякую вам за будь-яку активність на цьому відео чи каналі. Сподіваюся, вам все сподобалось.
Ні, ну я думаю, що це класна футболка. Йо-моє. Как выключить?